Для нас це не просто слова поряд з нашим логотипом, це місія. Ми прагнемо, щоб комфорт і тепло були і у вашому домі. Є багато складових комфорту, на які ми не звертаємо уваги, допоки не зіштовхнемось з їх відсутністю. Ми помічаємо тенденцію, що рішення, які були оптимальні і звичні для квартир, переносяться в приватні будинки. Але приватний будинок потребує інших рішень. Давайте розглянемо, в чому ж різниця. Візьмемо, наприклад, гарячу воду. В квартирах часто встановлюють двоконтурні котли, бо це компактно і дозволяє отримати і тепло, і гарячу воду, але в досить обмеженій кількості. І ми можемо користуватись або змішувачем, або, до прикладу, душем. При цьому кожне відкриття крану з гарячою водою – це ввімкнення котла на режим приготування гарячої води. В будинку зазвичай більше місця, де ми використовуємо гарячу воду, більше санвузлів і змішувачів. Відповідно, потрібно більше гарячої води, і двоконтурний котел вже не справиться з цим завданням. В цьому випадку беззаперечною перевагою є використання бойлера, в якому є запас гарячої води, який весь і одразу можна використати для набору ванни або для одночасної роботи кількох точок, наприклад, душ і умивальник. Якщо ми розглядаємо рішення, де поєднано котел та бойлер, то котел уже використовується одноконтурний, і він вмикається на нагрів гарячої води лише тоді, коли використано певний запас в бойлері. Таким чином, це в рази зменшує кількість включень і виключень, що значно додає комфорту та збільшує ресурс роботи котла. Відстані від котла до змішувачів теж більше, ніж в квартирі, і тому при використанні двоконтурного котла в будинку нам доведеться довше чекати, допоки з труби стече холодна вода. Крім того, варто зауважити, що кожен літр злитої води прискорює заповнення вигрібної ями і збільшує витрати. Щоб зі змішувача одразу потекла тепла вода, необхідно облаштувати систему так, щоб за допомогою рециркуляції в трубах підтримувалась комфортна температура води. А це можливо зробити лише при використанні бойлера. Ось і перші зміни, які потрібно врахувати, щоб отримати вищий комфорт по гарячій воді. Розглянемо декілька моментів щодо бойлера. Щоб бойлер працював довго і безвідмовно, нам потрібно його захищати від корозії і надмірного тиску. Класичним способом захисту від корозії є використання магнієвого аноду, і більшість бойлерів оснащена саме ним. Та варто врахувати, що магнієвий анод зношується. Невчасно замінений магнієвий анод – це удар по бойлеру, що призводить до його поломки і протіканню. А гаряча вода, що витече з нього, може суттєво пошкодити приміщення. Крім того, рішення з магнієвим анодом підходить не для всіх систем очищення води і може призвести до неприємного запаху, і митися такою водою для вас не буде задоволенням. Та існує інше рішення – це активний анод. Використання активного аноду безперервно захищає бойлер. Він не зношується, не потребує періодичної заміни і може працювати з будь-якою системою очистки води. Саме таким анодом оснащені бойлери Vaillant.
Щоб убезпечити бойлер від надмірного тиску, необхідно встановити так звану групу безпеки. Яка ж ситуація щодо системи опалення? На відміну від квартири, в приватному будинку більша кількість радіаторів, теплої підлоги, довша система трубопроводів. Крім того, житлові і технічні приміщення потребують різних температур. Для цього необхідно організувати окремі опалювальні контури, що мають змогу працювати незалежно один від одного. Це потребує використання додаткових насосів та обладнання. А ще котел повинен мати змогу змінювати свою потужність як для роботи з окремою частиною системи опалення, так і в цілому. І котел Vaillant може це робити. Поєднати та погодити роботу усіх складових системи можливо, лише використовуючи регулятор, який керує роботою кожного пристрою в залежності від потреб. Крім того, він контролює температури приміщення. Це комфорт, адже ми не перегріваємо приміщення і не перехолоджуємо. А можливість програмування часових інтервалів з комфортною температурою, коли ми вдома, та зниженою, коли ми не вдома, додає від 10 до 20% економії. Контроль температури на вулиці дозволить адаптувати вашу систему до погодних змін, а також автоматично вмикати та вимикати систему опалення. Таким чином, регулятор ще й заощаджує споживання енергоресурсів. Отже, використання автоматики дасть велику кількість переваг, які ми не можемо недооцінювати. А для тих, хто хоче керувати системою віддалено зі смартфону, знадобиться інтернет-модуль. Таким чином, для приватного будинку необхідно забезпечити більшу продуктивність та запас гарячої води, мінімізувати час очікування гарячої води, визначити кількість опалювальних контурів, контролювати температури в окремих приміщеннях, вмикати нагрів гарячої води та опалення лише коли це необхідно, підібрати та поєднати обладнання. Vaillant пропонує лише перевірені рішення у вигляді пакетних пропозицій, де скомпоновано обладнання, що може злагоджено працювати для задоволення всіх потреб по опаленню та гарячій воді. Це убезпечить вас від помилок при підборі обладнання. Обирайте найкраще рішення для комфорту ваших домівок.